Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас цифровий мультитестер для вимірювання різних показників в ґрунті під назвою Agrario Y десять вісімдесят вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Запакований він в таку ось досить якісну коробку, і на упаковці вказано, які ж показники він вимірює. Тобто він вимірює освітленість, він вимірює кислотність в ґрунті, він вимірює електропровідність, температуру, зволоженість, так звану родючість ґрунту. Не до кінця зрозумілий мені показник. Ну, але в загальному, якщо ви в однакових умовах працюєте, не перший рік з одним і тим самим субстратом або на тому самому полі, ви можете слідкувати за цим показником і розуміти, що у вас там більше потрібно вносити добрив, менше потрібно вносити добрив, ну десь в такому розумінні я розумію, то це родючість, умовно. Ще один показник зволоженості і е, засоленість ґрунту. Ось тут цікаво, е, на звороті коробки для різних культур вказана рекомендована кислотність е, для ґрунту. Ну, для, наприклад, для картоплі вказано чотири кома вісім — шість з половиною. Для лохини чотири шість. Мені здається, для лохини шість – це такий крайній вже показник. Ну, можливо, і коректно. Так, розпаковуємо, дивимося, що всередині. Тут ми знаходимо одразу три калібровочні розчини. чотири, сім і десять. Це для калібровки кислотності. Інструкція досить детальна. Багато показників і добре ілюстрована. У нас вона буде перекладена на сайті. Є калібровочний розчин, і це дуже добре для калібровки електропровідності. Стандарт цього розчину тисяча чотириста чотирнадцять мікросіменсів на сантиметр. Ну і сам тестер. Ага, а під тестером ще пензлик. Пензлик, очевидно, для очистки сенсора. Чесно кажучи, не знаю до кінця, для чого він. Я думаю, що без нього можна було б і обійтись. Давайте детальніше про те, як він працює. В загальному він складається з зонду, ось такого. Зонд, причому рухомий відносно голови. Є велика голова з великим табло, з великим циферблатом. Зверху на ній знаходиться датчик освітленості. З протилежного боку Відкривається комірка для чотирьох елементів живлення типу три А. Зонд в нього має довжину близько двадцяти сантиметрів, загальна довжина прилада близько тридцяти сантиметрів, вага сто сімдесят п'ять грам. Це з елементами живлення включно. Ну і тепер, як він працює. Вмикаємо його і бачимо досить велике деталізоване табло з підсвіткою. На горі ми бачимо індикатор освітленості. Ось таким чином він працює. Тобто він показує, що зараз, скільки там має, от три поділки. Максимально, якщо я не помиляюся, є десять поділок, тобто це максимальна освітленість на сонці. Зараз у нас три поділки. Праворуч є індикатор заряду батарейок. Далі нижче ми бачимо показник pH кислотності. Далі показник в мікросіменсах. Наступний показник. Наступний показник температури відносної родючості ґрунту, це fertility в відсотках, і знизу зволоженість. Давайте ми його поставимо в субстрат, ось так, і подивимося, що він нам покаже. Отже, ми бачимо, що кислотність він показує нам шість, електропровідність він показує нуль шістнадцять, але це є не мікросіменси, а мілісіменси. Відповідно, ми звикли, ну, ми більш стандартно звикли до використання в мікросіменсах, нам потрібно помножити цей показник на тисячу. Ми отримуємо сто шістдесят. Це є нормальний показник. Далі ми маємо показник температури двадцять два кома сім. Ось. І далі відносний показник fertility, тобто родючості, удобрі-, удобрення ґрунту, так би мовити. Цей показник, ну, як на мене, це дуже відносний показник. І ми його можемо використовувати в таких випадках, коли ми маємо субстрат, ми знаємо, що базово субстрат не має добрив, він має показник вісім. Ми додаємо добрива, знаючи, яку концентрацію добрив в субстраті нам потрібно довести. Наприклад, отримуємо нормальну робочу концентрацію добрив з електропровідністю в ґрунті близько тисячі мікросіменсів, тобто це є нормальна концентрація поживних речовин, рослина прекрасно себе почуває, споживається добрива, відповідно, і електропровідність буде зменшуватись, і відносно ця родючість. Тобто в нас, наприклад, нормальна родючість, ми слідкуємо, буде в межах вісімдесяти, от коли в нас добрив достатньо, а ходимо щодня міряємо і бачимо, що в нас родючість уся відносно почала падати, тобто п'ятдесят, сорок, відповідно, це ознака того, що нам потрібно внести якусь певну дозу добрив. Ось таким чином, я думаю, що цей показник можна використовувати.
Хоча показник тої самої електропровідності дає нам точно такі самі висновки. Ну, просто, можливо, він більш складний в усвідомленні. І знизу є ось такі от крапельки, тобто це відносна зволоженість. Тобто, коли там чотири крапельки, то субстрат нормальний, добре зволожений, він прохолодний, вологий, але не мокрий. Ця шкала має десять крапельок. Коли субстрат буде повністю мокрий, шкала буде заповнена повністю, будемо бачити десять крапельок, зараз чотири. Тобто я думаю, що в межах десь між трьома, сімома краплями, восьмома, це буде якраз нормальний показник зволоженості, коли рослина буде комфортно себе почувати. І тепер давайте подивимося, як він калібрується. Тобто важливо, що цей прилад може калібруватися по вимірюванню кислотності і по вимірюванню електропровідності. І це найбільше, що мені, напевно, в ньому подобається. Подивимося, як він калібрується. Ось тут у нас є розведений розчин з pH шість вісімдесят шість. А на самому табло ми бачимо три кнопки. Центрально це кнопка включення-виключення, ліворуч кнопка Hold, тобто запису показників. Тобто ми його можемо встромити, нажати, витягнути, і він нам замирають показники, він нам записує і показує ті показники, які були останній раз перед натисканням. Третя кнопка – це є Call. При натисканні цієї кнопки, один раз натиснули коротко, почав блимати показник кислотності pH. Якщо другий раз натиснути, будуть блимати мілісіменси, показник електропровідності. Натискаємо кнопку калібрування, блимає показник pH. Робимо тривале натискання, три секунди, відпускаємо. Він показує, вимірюємо сім е, кислотність. Щоб закалібрувати його в показник чотири, е, необхідно виконати ту саму операцію. Коли він покаже сім, натиснути ще раз кнопку, він перейде в режим калібрування при чотирьох pH. Якщо ще раз натиснемо, то в режим калібрування при десяти pH. Для того, щоб його калібрувати, ми занурюємо його в калібровочний розчин. В даному випадку це калібровочний розчин сім. Вибираємо режим калібрування кислотності. Він починає блимати. Натискаємо на п'ять секунд цю ж кнопку, щоб вибрати режими, які нам потрібно відкалібрувати. Після цього ми можемо обрати, ми калібруємо або десять, або чотири, або сім. Вибираємо сім і чекаємо, поки перестане блимати показник. Все, він відкалібрувався. Для того, щоб відкалібрувати показник електропровідності, ми використовуємо готовий розчин, який є в комплекті. Вставляємо зонд всередину, вибираємо калібрувати, калібрувати електропровідність, показник мікросіменсів блимати починає. Натискаємо довгим натисканням, чекаємо п'ять секунд.
Все. Показник електропровідності відкалібрований. Обов'язково після кожної операції з ним витирайте насухо, для того, щоб не було ніяких окислів і пошкоджень на зонді. Отже, придбати мультитестер Agrario Y десять вісімдесят вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео та до нових зустрічей!